Така цікава інформація сьогодні мені ще трапилась. Видання Business Insider з посиланням на власні джерела написало, що Ілон Маск планував відтермінувати придбання Twitter через те, що боявся Третьої світової війни. Саме тоді почалась війна в Україні, і багато хто говорив за Третю світову, до чого я веду, на вашу думку, тому що е, бачимо різні процеси по світу, е, різні претензії на різні території. Наскільки можлива сьогодні Третя світова війна?
Оце величезний секрет Полішинеля. Тобто це те, що всі розуміють, але не хочуть просто задіяти механізми. Розумієте, після Другої світової війни весь світ розумів, що Друга світова війна почалася через те, що було два агресори – Німеччина та Совєтський Союз. Саме ці дві країни розпочали Другу світову війну. Тільки Німеччина на шістнадцять днів раніше, але в домовленості зі Сталіном гітлерівська Німеччина та путінська, о, перепрошую, сталінська Росія в вересні тридцять дев'ятого року розпочали напад на суверенну незалежну державу Польща. першого вересня тридцять дев'ятого року німці, сімнадцятого вересня С С С Р. Відповідно, в світі всі розуміли, що існують дві країни-агресори. Тільки Гітлер напав потім на сталінську Росію, на С С С Р. І після Другої світової війни всі розуміли, що армія Сталіна, яка підтримує якісь комуністичні уряди, йде в наступі, розумієте, в наступі вже створюються комуністичні уряди. І в світі всі розуміли, що С С С Р стала союзником США, Британії, Франції тимчасово, тому що випадково, ну не знаю, Гітлер допустився помилки і почав напад на свого союзника. Тож після Другої світової війни утворилися інституції, і всі політичні лідери розуміли, що буде Третя світова війна. От як числівник, перша, друга і третя. І чекали цю третю світову війну. І для цього створили інституції, як ООН, там, приймали конвенції, справ військово Женевські конвенції продовжували, інші конвенції в Хельсінках приймали справ людей. Розумієте, всі чекали, що третя буде світова війна і треба їй запобігти. І от всі так запобігали Третьої світової війни, що не зрозуміло, що Третя світова війна вже почалася, що вона має інші, абсолютно не такі, не подібні на Першу, на Другу світову війни обличчя. Це не будуть д'Артаньяни з відкритими заборовами, які будуть казати, ми нападаємо на вас, сір, так? Це не будуть депеші через посольства дипломатичні. Третя світова війна – це гібридна війна. Війна, яка точиться через е, напад, але без нападу. Так? Тобто, коли війська Росії заходять в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після вісьмирічного знаходження в Україні, розумієте, в чому світ має зрозуміти, що ми в чотирнадцятому році тут стояли російські війська. Але коли абсолютно йде другий етап війни, Путін оголошує спеціальну операцію. І весь світ зрозумів, що вони, всі міжнародні інституції працювали до недопущення цього ядерного конфлікту, так, ядерної війни, до недопущення колон танків, коли кажуть, ми нападаємо на вас, так, зіткнення в двох військових блоків, Варшавського і блоку НАТО. А тут війна, виявляється, виглядає зовсім інакше. Коли вісім років е, п'ята колона розхитує України, віднімає територію за територією, не оголошуючи війни і в цілому говорячи, це не ми. Бо вісім років вони на майданчиках в ООН говорили, це не ми, нас там нема. Показували паспорти російські, військові квитки. Вони казали, ми не знаємо, доведіть. І весь світ доводив в інстанціях міжнародних, а їм же це і на руку було, що вони насправді грали за правилами світу, так, користувалися правом вето десь, десь виголошували щось через е, конімордого Лаврова, Лаврова. Але насправді це вже починалася Третя світова війна, в якій було задіяно дуже багато країн. Бо насправді вже в цій війні задіяна не тільки Україна. Подивіться, Росія захопила частину Грузії, Росія захопила частину Молдови, Росія окупувала повністю Білорусь, але не, не сказала, що це Росія. Просто вони контролюють Білорусь повністю. Росія сьогодні напала на Україну, при тому, що оголосила, що це не що інше, як спеціальна операція військова. Тобто весь світ готувався, що підуть, знаєте, війська не війська, НАТО проти когось, а насправді війна Третя світова вже йде, і вона точиться не, не за тими правилами, за які її намагалися зустріти в усьому.